Шановні пані та панове, сьогодні я хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І як майстер долі я хочу бути з вами відвертою. 2022 рік був особливим. Він залишив в душі кожного з нас свій слід. Але саме це змінило нас. І зараз ми по-іншому відчуваємо цінність кожної миті життя і кожної людини поряд. І я хочу побажати вам знайти внутрішню силу, щоби мріяти і йти до своєї мрії. І нехай новий рік буде наповнений добром і любов'ю, вірою і милосердям, перемогами і великими звершеннями. Божої благодаті вам і благословення на добрі справи. З Новим роком та Різдвом Христовим!